Коли Олег поїхав, його одразу відправили на схід України. Мені було дуже страшно. Починаючи от з, з липня двадцять другого року, я навчилася спати з телефоном в руках. І якщо от в нього була можливість написати мені в три години ночі, я вставала в три години ночі. Але потім вже я не могла заснути. І це було дуже важко, тому що ти просто, ти просто стаєш як зомбі. Це дуже важко. Я пам'ятаю такий випадок, бо зараз, звичайно, я з нього сміюсь, але тоді мені було абсолютно не до сміху. Коли не було зв'язку десь десять-дванадцять днів, і це страшно. Одного дня мені подзвонив хлопчик з знайомого номеру, і він каже: ви Олександра? Я кажу, да. Ви дружина Олега Сподіна? Я кажу, да. І на цей момент я просто вже поїхала по стіні. Він каже, та не переживайте, з ним все нормально, він просто вам не може додзвонитись. І я е, плакала, я ридала, просто сиділа, я сміялась і ридала одночасно. І йому стало так незручно, він почав вибачатись і казати, та ну, вибачте, будь ласка, я не хотів вас засмутити, ну так воно, воно, воно так вийшло. Я от... І я кажу, та все нормально, передайте йому, що я дуже його люблю. Мене звуть Олександра Кабанова, і з дві тисячі двадцять другого року я дружина воїна, а з двадцять третього року я дружина ветерана. Певно, як і всі, у Горішніх Плавнях ми познайомились на роботі. Потім якось в дев'ятнадцятому році, у грудні, він підвозив мене додому, несподівано мене поцілував, якось воно так все завертілося. У січні двадцять другого року ми пішли у РАЦС. Дуже їх просили, щоб вони за нами забронювали дату сьоме травня. Ось, вони пішли нам на зустріч, дуже їм вдячна. А потім почалась війна, і я пам'ятаю, як вона почалась. Я сіла, я не повірила. Ну, я не вірила до останнього, що може початись війна, тому що, ну, якій нормально адекватній людині вообще в двадцять першому столітті прийде в голову така взагалі ідея розпочати війну в середині Європи. Я ридала, тому що я зрозуміла, що всі ті плани, які ми побудували, їх більше нема. І Олешку потім призвали, він отримав повістку, і в нас вийшло одружитись. Але оскільки до останнього дня я не знала, чи приїде він, чи він не приїде. Тобто в нас весілля було, назвемо так, з коліс. Коли почалась війна, коли пішов мій чоловік, мені поступило <laughs> на дивовижу багато пропозицій покинути Україну. Це офіційне працевлаштування за моєю спеціальністю, це, звичайно, певно, те визнання, про яке людина мріє все своє життя. Але мені довелось відмовитись, тому що я зрозуміла, що якщо йому буде потрібна моя допомога, якщо його поранять, якщо, не дай Боже, він загине, а мене немає поруч, а якщо він загине, а я не зможу з ним попрощатись. Я не шкодую.
А потім в нього були поранення. Про перше він мені не сказав взагалі. Перше поранення в нього було осколкове в шию та в руку. Друге поранення було, здається, в жовтні двадцять другого року. Йому теж осколок потрапив у ногу у лютому двадцять третього року. п'ятнадцятого числа він втратив ногу, шістнадцятого вранці він мені подзвонив. Взагалі я, ну, якийсь такий, по-перше, чужий номер. По-друге, взагалі людина якась така, типу, привіт. Ну, я кажу, ну, привіт. Там, ти мене що, не впізнала? Думаю, та ні, <laughs> якийсь дядько взагалі лівий. Ось, а кажу, це, це, це твій чоловік. Думаю, прикольно. Ти розумієш, що у людини абсолютно інший голос, і я зразу спитала, що трапилось. Він каже, ну, ти знаєш, в мене трошки немає ноги. Я кажу, як трошки? Він каже, ну, з коліна. Я кажу, окей. І він каже, ну, частин... це наша коронна фраза, частинка мене назавжди залишилась в Харківській області. Тобто є у нас кіт з Харківської області, ми обміняли його на ногу. Я відчула полегшення. Серйозно. Це може виглядати дивно, стрьомно. Звичайні люди цього не зрозуміють, але ти розумієш, що це все. Ось це все. Для мене, я не думала в той момент про нього, це егоїзм, я знаю. Я думала про себе, я думала, що для мене ця війна вже закінчилась. Мій чоловік повернеться до мене додому. Все. Але заплакати, знову ж таки, я змогла тільки півроку після поранення, після пропрацювання цього всього з психологом. Ти настільки блокуєш всі свої емоції для того, щоб мати змогу допомогти іншому, що ти трішки на себе забиваєш, а це неправильно. Про себе треба пам'ятати завжди. І не варто боятися звертатися до психологів, тому що, ну, блін, ну реально життя нас до цього не готувало. Ми самі не вивеземо. І це не соромно. Коли е, він втратив ногу, то наші колеги з Ferrexpo абсолютно автономно, тобто ми цього не просили, але вони організували збір коштів для того, щоб можна було Олега протезувати та вилікувати. Ми дуже вдячні кожному за кожну копійку. Я хочу, хочу їм сказати, щоб вони не думали, що ми, типу, потратили їх на себе. Оскільки нам пощастило і нам задонатив один з пацієнтів Superhumans, наш добрий друг Олексій, він задонатив нам мільйон гривень. Тобто він перерахував ці гроші на рахунок Superhumans і плюс Ferrexpo, тобто з цих двох донатів якраз і складається наше електронне коліно. Ті гроші, які залишились в нас, ми також перерахували Superhumans. Ми познайомилися у цьому центрі з дуже класною сім'єю. І хлопцю Ваню ми перерахували гроші, в нього подвійна ампутація, для того, щоб йому також зробили цей протез. Тобто це був такий коловорот добра в природі. І ті кошти, які донатили нам, ми дуже-дуже вдячні за кожну копійку, ми віддали їх далі на протезування. Тобто ці гроші пішли на добру справу.
В мене дуже завищені очікування до нашого суспільства. Я не буду цього теж, теж так скривати, тому що, от, наприклад, навіть коли Олег повернувся сюди в перший раз, люди, які нас, наприклад, не знають, вони обертаються. Я забороняю своєму чоловіку е, сховати протез, тому що для мене це як знак якості. Люди мають розуміти, що таке війна, люди мають розуміти, що ми віддаємо для того, щоб тут жити нормально і мирно. І в мене реально завищені очікування з приводу того, що наше суспільство буде з великою повагою ставитися і до ветеранів, і до військових, які повертаються. Давайте ми зараз всі усвоїмо одну просту річ. Не вони мають до нас адаптовуватись, а ми до них. Тому що ми тут і зараз завдяки ним. Я дуже позитивно ставлюсь до того, що великі компанії зараз ініціюють програми, які допомагають ветеранам інтегруватися у робочу середу. Це не інтеграція в суспільство, це інтеграція в робочу середу. А, але, але чого я не бачу, це програма адаптації суспільства до повернення ветеранів. Має бути програми, які поясня, пояснять людям, як спілкуватися з ветеранами з інвалідністю, як спілкуватися з військовими. Але я правді хочу, щоб наше суспільство розуміло, за рахунок чого воно зараз мирно існує, воно з повагою ставилось до ветеранів. Я жалкую через свою бездіяльність. Для мене це та подія, яка залишиться зі мною назавжди. Коли Олег був у гнойній хірургії у Харкові, і коли я йшла до нього, а найважкіші випадки, їх зазвичай в коридорі клали хлопчиків, тому що це шостий поверх, цю лікарню постійно бомбили. І коли я йшла до Олега, і багато хлопчиків лежало, то там а, лежав хлопець дуже красивий, такий великий, широкоплечий, ну, блін, такий прям містер Вселенная. В нього була ампутована а, стопа і трішки посічені, спина е, уламками трішки посічена. І ця людина, йому було важко сприйняти, що в нього вже немає ноги, він просто відвернувся до стіни, лежав і плакав. І поруч з ним сиділа жінка, його дружина, дуже красива дівчинка. І вона просто сиділа поруч з ним, вона не плакала, в неї просто були скляні очі, тому що вона не знала, що їй робити. І мені зараз дуже соромно, що я не підійшла і просто їй не сказала, що все буде добре. Тримайся, все буде добре. Іноді цих слів достатньо, дійсно. Ми маємо одне одного підтримувати. Я маю на увазі дружин. Дружини мають підтримувати одна одну. Ми з чоловіком безмежно вдячні нашим колегам, які нам допомагали і підтримували, керівництву і Єристівського, і Полтавського комбінатів. Вони також нас дуже підтримували. А той факт, що коли Олега забрали, нам видали бронежилет, каску, спальник, берці, форму, це взагалі. Ми дуже вдячні за це все.
Бо це також, ну, вартує великих коштів, які, яких на момент початку війни в нас просто не було. Ми вдячні за все, що в нас є. І за все, що в нас буде.